Крейдою люблять малювати всі діти, і якщо крейди різнокольорові, то надихають розмалювати сірий асфальт яскравими квітами. Треба тільки знайти гладеньку плитку. Перехожі будуть у захваті і навіть фотографувати, а малювати краще з друзями. Малюнок раджу почати з центру, а потім по кутах. Малюйте крупно, з хорошим натиском на крейду. Домалюйте листя і зафарбуйте кольорово всю поверхню плитки. І насолоджуйтеся! Крейду іноді можна розтушовувати ось так. Процес захоплюючий. Малюйте, друзі, з задоволенням і насолоджуйтеся. Малюйте квіти, сонечко, і це чарівно.